Коли підійшли бойовики до нього, відповідно, розстріляли ще живого військовослужбовця, не надаючи медичну допомогу. Більше конкретних даних я по цьому вам не можу повідомити.
Чи давно він воював, де і як взагалі?
Якщо я не помиляюсь, що він із перших добровольців, який пішов з Хмельниччини в батальйон тоді ще Донбас добровольчий, тому що зараз на даний момент, відповідно, це військове формування передано в Національну гвардію, військову частину 3027 Національної гвардії.
Скажіть, будь ласка, ким працював Володимир?
Він був звичайним військовослужбовцем в даному батальйоні.
Угу. Угу.
А до мирного.
А по житті, да, мирному житті.
По житті на даний момент не можу вам повідомити нічого, тому що з родиною ми спілкувалися, але не той час, не той момент, щоб говорити на інші теми.
Ще раз розкажіть, як загинув дуже думаю, музика, може, якась інша можливо.
Загинув в батальйоні, загинув, виходячи з міста Дебальцево, коли був якраз відвід наших військ, загинув тоді якраз, здається, якщо не помиляюся, від мінометної міни ворогів.
Це під Логвиново, да? Десь в інтернеті писали, що Логвинов все.
Ну там, коли виходили, да, з Дебальцево, з оточення, тому що батальйон Донбас знаходився там якраз, воювали і при виході від ворожої міни і загинув.
А якесь прикриття взагалі було, коли під час виходу з. Чи був там котел?
Ну, відповідно, ви бачили вже неодноразово в засобах масової інформації, що там було і як було, відповідно, що самі розуміли, що було вже місто Дебальцево в оточенні, відповідно, наші війська відходили, всі збройні сили, відповідно, підрозділи Національної гвардії відходили. Ну, при виході бойовики не давали, відповідно, зеленого коридору, а відповідно самі пробивалися через ворожі блокпости або засідки, інші підрозділи. Дякую, але мушу йти.
Ой, вибачте, як вас представити?
Представтесь, будь ласка.
Заступник командира військової частини 3053 по роботі з складу майор Моляр.
Прізвище.